Як і чому ми брешемо? Вітаю, шановні глядачі, на цьому YouTube-каналі. І сьогодні я хотіла б поговорити про те, як ми брешемо собі, як ми брешемо іншим і чому це відбувається. Але для того, щоб зануритися в цю тему, подивіться, будь ласка, праворуч, і тут зображена схема, да, такої певної брехні. Я її зобразила кроками, які перетікають один в один, і зараз ми пройдемося по кожному з цих кроків. На першому етапі у нас є невпізнаності різних частин свого «я». В минулому відео про життя за склом я говорила, що це за різні частини нас, але факт в тому, що вони в неповному доступі. Саме тому ми можемо ніби потрапляти в ситуації, в яких ми будемо вимушені збрехати, або ми можемо намагатися відігрувати певні ситуації, в яких ми будемо змушені брехати. Ми йдемо в ці ситуації і впізнаємо ті частини нас, які були розрізнені. Тобто ми розуміємо, що все, у нас є потреба, заради якої ми готові заплющити очі на певні фактори, або домовленості, або почуття, ну, щось, що заважало нам до цього легалізувати цю потребу. Ми її впізнаємо, ми її відігруємо, ми отримуємо бажане, але тут ми починаємо розуміти, що якщо ми зізнаємося, що якщо ми оберемо не брехати, а пред'явити себе світу з цією потребою, як ось я, ось це мені треба, то у нас є ризик потрапити в ситуацію, де це може комусь не сподобатися, де це може зачіпнути чиїсь інтереси, де ми не будемо знати, як себе поводити. Бо коли ми брешемо, ми себе оберігаємо від того, щоб та система, в якій ми знаходимося, нас не атакувала за це. Тобто, по суті, ми боїмося наслідків. Ми будемо змушені думати про це, а як з цим взагалі жити, а що я втрачу, що я насправді не буду. І це такий певний страх і певна інфантильність, певна все ж таки залежність від іншого, яка заважає впізнавати частини свого «я» і бути більш цілісним. Що відбувається взагалі, коли ми брешемо? Нам доводиться не впізнати впізнане, Тобто брехати собі, доки брешеш, щоб змогти брехати про те, що тобі це не потрібно, в надії заплющити очі і що воно якось саме пройде. Врешті-решт нам доводиться провести з собою якісь маніпуляції, якось домовитися, щось собі пообіцяти, якось, можливо, анулювати брехню і вигадати собі якесь певне покарання. Але факт залишається фактом. На моменті впізнаності нашої потреби, за яку ми будемо вимушені брехати, ми відмовляємося від себе. Бо та система, в якій ми знаходимося, буде не рада тому, що ця частина інтегрується. Бо ми самі боїмося, що якщо ця частина інтегрується, ну, нам доведеться ще щось виясняти, про щось говорити, щось успадковувати, про щось передомовлятися. Ну, якось воно є, то і є, хай буде. Потреба психіки максимально автоматизувати все навкруги для того, щоб краще відпочивати або просто не створювати собі лишніх проблем. Це, наприклад, як вийти із дому, вимкнути світло, і ми ж не будемо повертатися кожен раз, коли ми виходимо із дому, перепровіряти, чи вимкнули ми світло. Так і психіка, вона хоче залишити певний устрій нетронутим. Якщо іноді колись ми не вимкнемо світло, то ніби ця конструкція не порушиться. Але якщо нам доведеться залишати світло постійно ввімкненим в квартирі, яку ми залишаємо, то це приведе, звичайно, до певних наслідків. Наприклад, рахунок за електроенергію стане більшим. Тут з'являється третя стадія – торги. Коли ми вже зрозуміли, що так, доведеться не доказати, доведеться збрехати, можливо, щось зробити правдоподібним, точно модифікованим. Розуміючи це, якщо у людини достатня рефлексія, він зможе зрозуміти, що, ну, можливо, це моя проблема, що я брешу не тому, що мене змусив хтось брехати, тим, що він наклав якісь заборони, чи тим, що він потім мені покаже якісь наслідки. Бо це тоді буде виправдання через проекцію, коли в момент торгів нам треба якось собі пояснити, чому ми брешемо, да, тобто якось в неможливості витримати правду про себе, що ми вимушені брехати, тобто бути більш залежними від іншого, бо ми брешемо. І це тим самим робить нас трошки меншим, не таким рівним. То нам треба виправдатися, ні, це ти поганий. І спроєціювати на цю людину власне відчуття гіршості, поганості, для того, щоб мати резонне право його атакувати. І у нас просто відбувається замкнуте коло між першим, другим і третім пунктом. Коли ми ходимо від невпізнаної частини нашого «я», яке потрапляє в певні ситуації, де воно впізнає себе, відрікається від себе, Потім цю відмову від себе вона починає якось виправдовувати, ні, це мене змусили так зробити. Або якщо особистість рефлексує трошки більше, вона почне агресувати, можливо, атакувати себе, розуміючи, що я не правий, що я не права, що це може зачепити там інтереси іншого або домовленості, вірніше, домовленості іншого, і особистість починає себе атакувати за те, що їй взагалі необхідно було збрехати, що вона така там умовно слабка, що не може сказати так, як є. Але справа в цих торгах якраз таки і є, бо в момент торгів ми назначаємо щось або хорошим, або поганим, або хорошим себе, бо це ви погані, не змусили мене збрехати, створили такі умови. Або це я поганий, я такий нікчемний, тому що я це роблю. Але суть виходу з цього замкнутого кола, тобто ми поговоримо з вами зараз про вибір, але суть виходу з цього замкнутого кола на етапі торгів не намагатися присвоїти повинність за брехню комусь іншому. І карати себе за брехню не варто. Бо наші травмовані частини, які ми впізнали, які ми ідентифікували, які, можливо, ще потребують певного взрощення, долюблення або більшої сили, вони ще недостатньо присвоєні і створені ще поки всередині ті умови, які оцю впізнаність приймуть як окей, в мене це є. Я пройду шлях торгів і зразу із пункту 2 перейду у вибір, де я отримую справжню свободу. А особистість застрягає на етапі 3, на етапі торгах. Ні, це ти мене змусив, ні, це ти не такий. І ходить по колу, по колу, по колу, по колу. Тим самим ми підтримуємо такими подорожами власну розділеність. Тобто шлях до цілісності, до з'єднання різних аспектів свого «я» в єдину суть, яка проявляє себе справжнього, Вона тут розмивається, бо на етапі вибору нам необхідно буде піти у пізнання себе, а там цілковитий хаос може бути, витримувати агресію і наслідки виборів. Піти у пізнання себе – це ще той атракціон. Клієнти, які в терапії там більше року, вони точно це знають, що найвеселіше починається саме тоді, коли ми відкриваємося цим почуттям: окей, давай я себе пізнаю. Найкращі прориви відбуваються тоді, найкраще життя міняється тоді, коли ми стрибаємо в пізнання себе. Там багато неочікуваностей, там може бути дуже багато емоцій, там може бути шквал цих емоцій, де буде і агресія, ах, за що ж у мене це є, ах, хто ж мені це дав. І, звичайно, будуть наслідки, бо ми маємо розуміти, що безумовна любов, вона була, вона це відгуки минулого, вона була в утробі мами, вона була в спогадах про найщасливіші моменти дитинства. І це дійсно може бути внутрішня така прямо тоска за чимось втраченим. Бо ми хочемо вседозволеності, ми хочемо, а не свободи. Тут є дуже така тонка грань. Бо свобода, вона має на увазі вибір, який ми робимо. А вседозволеність – це коли нам все дозволяють щось, хтось, ніби хтось зверху, який буде витримувати все, що ми робимо, все, про що ми брешемо, все, що ми не домовляємо. І це та ж сама, по суті, не свобода. А свобода – це дозволити собі бути і доброму, і поганому. Це і дозволити собі виправдати себе за брехню, і дозволити собі трошечки і поговорити з собою про те, що, може, це порушує якісь домовленості, чи, може, я сам попрацюю з тим, чому я це роблю. І це знову піти на етап впізнаності для того, щоб познайомитися з втраченою частиною себе, зробити її своїм цілим і відчувати життя більш повно. Може, ви бачили колись такі ситуації, коли вам хтось із близьких щось не домовляв, хоча ви розумієте, що не така вже й тема та складна для того, щоб про неї промовчати, що, в принципі, це те, про що ви можете домовитися з людиною. Але ви бачите, що вам не домовляють чи що вам не говорять.
Або коли хтось з клієнтів говорив про те, що йому доводиться там іноді брехати чоловікові, коли вони з дівчатами йдуть в бар, наприклад. Замість того, що там ми там сиділи там вдома, там пили чай і так далі. Ну, тобто, що вони насправді направду йшли в бар. Бо це ніби відмовитися від тої частинки такої озорної себе, яка, ну, хоче, може і в бар піти, якщо вона захоче. Ну, тобто десь якось, ну, не закривати очі на це. Бо оця псевдосвятість, вона і з'являється тоді, коли людина ще не досить розуміє себе, в неї розмита ідентичність. І вона із цієї всієї розмитої ідентичності вона обирає шматочок, такий досить конформістський, досить такий підлаштовуючий, чи певний еталон поведінки, який в певному соціумі забезпечить їй абсолютне прийняття. І вона бере цю частину і транслює її як персону в світ. І тут вона попадає в певні ситуації, як вона здається випадково, але насправді вона туди йде. І вона зустрічає себе. І тут дуже часто буває, коли ми бачимо неконгруентність, тобто коли ми дивимося на людину, ми розуміємо, що те, що відбувається зараз, це, ну, можливо, частково не зовсім окейно, але людина, впізнаючи себе в тому, що знаходиться в цьому, починає намагатися відмовитися від себе реальної, справжньої, яка знаходиться в цій ситуації, збрехати собі про те, чому вона тут знаходиться, або знайти якусь іншу мету, але щоб не зізнаватися в собі, що вона є частиною того, що відбувається. Далі вона почне торгуватися між тим, що чи вона така ж сама, як ці люди, бо вона потрапила в таку ситуацію, чи вона тут для того, щоб врятувати цю ситуацію, чи щоб подивитися на неї під іншим кутом, ну, знайти собі тут якийсь там псевдосенс. Але щоб точно не усвідомити, що ми потрапляємо в ситуації, нам доводиться брехати в цих ситуаціях, чи ніби вони змушують нас брехати, ми опиняємося в них саме тому, що нам доводиться відмовитися від себе, збрехати собі про потребу, щоб не виходити в пізнання себе, в витримування агресію і в наслідки. Бо саме наслідки будуть потребувати від нас тих паттернів поведінки, яких, можливо, у нас до цього не було. Те, що ми в собі пізнаємо, воно може нас дуже лякати. І я бачу це по клієнтах в терапії. Майже всі проходять сценарій, коли цього, знаєте, супротиву, ну, але там більше не супротиву до терапії, там більше супротиву до себе того, про якого ми чуємо в момент, коли ми про це розповідаємо. Для того, щоб нам не брехати, ох, це така кількість інтегрованих навиків необхідна для особистості, ну просто маса. Це не просто будь чесним. Як це бути чесним? Для того, щоб дозволити собі не брехати, необхідно розуміти, що ви повною мірою залежите фінансово від себе. Для того, щоб не брехати, ви маєте розуміти, що ви емоційно достатньо теплий до себе для того, щоб дати собі той елемент підтримки, який ви можете втратити, якщо скажете правду. Ви маєте чітко розуміти свій психічний реальний досвід і розуміти, що саме спонукає вас тут брехати, чи буде спонукати вас брехати, але якщо ви будете розуміти, що вам це конче необхідно зробити, ви будете це робити, але все одно потім знайдете сили для того, щоб аргументувати, чому та чи інша створена подія вам була необхідна, і знову ж таки витримати наслідки. Треба перестати нападати на себе, за те, що ми знаходимо в собі ті частини, від яких ми думали, що ми відреклися, ми їх затоптали, ми їх кудись закидали просто, і тут ми їх, коли знаходимо, ми починаємо себе ненавидіти, бо там в цих частинах, через які ми брешемо, там наша вразливість, там те, що робить нас смертними. Це те, від чого ми можемо відчувати нашу оголеність. І я хочу нагадати, що ціль цього каналу, цих відео – показати, що процеси, які з нами відбуваються, вони мають свої цілі, вони мають свої задачі, і іноді ці задачі більші, ніж певний порядок, який ми устаткували. Але це завжди те, про що можна передомовитися, але це завжди те, що можна інтегрувати в нові домовленості, в нову частину нас, адаптувати, інтегрувати, відкрити, сублімувати якось, щоб дати їй бути, а не ділити на добре і погане і закривати ще на 10 замків. А я вдячна вам, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вдячна вам за лайки, репости. І до нових зустрічей!